А я на ваше питання б хотіла відповісти.
Більший резонанс може. <laughs> Я щось Є один бубон, який, здається, скільки там країн, Леон, там 11 країн чи 20, щось дуже багато країн.
21.
Да, об'їхав бубон.
На могилі Ованги грав, там, ну такі, і ти наче з ними мандруєш.
Да. Почалось, у мене з дримби почалось взагалі ще колись оце. Дримба, це я показував, це такий інструмент мультикультурний. Він розповсюджений в усіх країнах світу, називається всюди по-різному, але від Японії до Норвегії вони всюди є. Ми познайомилися і захотілося грати на інструментах, таких інструментів. Ну, от DAF, Іра розказала, як важко було знайти DAF. Так? І з рамковими барабанами всі ми були там Ремо, можна було знайти, тобто пару фірм якісь, і то це були або пластикові мембрани, мені не цікаво було грати. У Іри був пластиковий DAF, мені не цікаво було на пластику грати, ну не цікаво. Він не піддається пластику, плюс, що він не реагує на вологу, але
То це тоді вже не про етнічне.
Один той самий звук постійно.
звук, шкіра, вона наче така дуже, дуже плотна резина, можна сказати, бо вона за рахунок того, що вона від вологи просідає, від сухості дуже сильно натягується, вона оце і називають, що жива, да?
Це і плюс, і мінус одночасно.
Що вона міняє свій об'єм. І це, коли граєш, це як мікронатяжіння виходить, і тому вібрації, сустейн оцей, він виходить такий довше, а пластик, він, як правило, звучить більше за рахунок саме матеріалу, саме пластику, саме звуку пластику, і тому він, ну, не за мене і діджеріду те ж саме. Мене от пластикові діджеріду не дуже, хоча я перший я свій пластиковий зробив колись із ПВХ труб вони робили, але от дерево, воно все рівно більший резонанс може.
А я на ваше питання б хотіла відповісти.
<laughs> Я щось на своє, да. Я розширив.
Ходила я ходила з дафом і поняла, що мені треба шукати свою стаю, <laughs> як це сказати, людей спільнодумців. А так просто по вулиці, коли йдеш, не так то й просто знайти компанії людей, які там грають, танцюють.
Яким це цікаво, які грають, да.
Хоча я примудрялася таке знайти.
Знаходила, да? <laughs>
От. І такою вдачею для мене стало те, що я пішла На танці і на барабани навчатися в студію «Там-там», так, де ми познайомилися з Романом.
Там-там тоді називалось ще, да.
От, я спочатку півтори години танцювала, а потім ще півтори грала на барабанах. Туди я прийшла з мамою, бо мама теж дуже хотіла навчитися грати на барабанах, і взагалі в нас, да, мабуть, якби її там не було, я
Да. І навчилась, да, вона.
Мама теж цікавиться, так?
після танців йшла собі додому, а приходила б тільки у неділю там відбувалися такі зустрічі, де всі грали імпровізацію.
Так, вона грає, да.
Хто хотів, танцював, ну так вільно було. А це саме навчання, там 3-4 години збиралися, грали один ритм, доки його не зрозумієш і не відчуєш.
Угу.
І це було настільки цікаво, що просто в захваті ми там були, да, кожен раз, коли
Це було ще в Києві, так?
Але вже в Киданівці тут купила ти хату.
проходив цей урок.
Тобто ми познайомились пізніше, вже після того, як ви хату тут взяли. Ми як переїхали,
От ми приїхали сюди на мотоциклах, значить, на природу, на конях покататися. І так ще їдемо, не знаємо куди, посеред ночі, ці серпантини. Їдемо, їдемо. Приїхали так і посеред ночі і позасинали. А вранці я коли вийшла, побачила ту первозданну красу, ні людей, ні сміття, тільки лебеді, коні і оце природне середовище.
це біля озера тут. І ліс, і ліс.
Я взагалі не знала, що таке буває десь
Це ж...
Не в кіно.
Ні, 130 кілометрів від Києва, да, так.
поблизу з містами. Богуслав мене, до речі, теж вразив своєю такою, як це сказати, уют, затишком.
Затишок такий.
То ти приїжджаєш, і там воно таке все затишне, таке зрозуміле, просте, красиве, естетичне, як вдома, от, як один такий великий дом.
Угу.
От. А село – це вже місце для душі. От. І я дуже хотіла сюди потрапити, вирішила, що куплю хату, буду жити тут на пенсії. А потім думаю, це ж до пенсії.
Чекати скільки?
Все життя очікати. Ну, це був один момент, коли вже було зрозуміло, що треба щось вирішувати, тому що я з дитиною одразу з роддому сюди, з Київського,
З роботи мене. Так, влітку, да. 2 неділі, 2 тижні.
через 2 тижні ми тут опинилися. А чоловік працює, він тільки на вихідні мав можливість до нас приїжджати, і то було дуже важко.
А я працював тоді ще, да.
От. А він як не приїде, я йому кажу: Рома, давай робити бубни, давай робити бубни, навіщо тобі той офіс?
Залишайся.
Давай, ти граєш, а якщо не будуть купляти, собі зробимо.
Ні, ну собі ми таке робили, ми собі, бо я ж кажу, це був основний мотив, бо я собі купляв колись бубна, Іра також собі купляла колись бубна.
Угу. А можна ж робити самому.
Тобто, так, звичайно, причому то, що ми купили, це
То, що ми купили, нас змусило робити самих.
Ага, так навіть.
воно ні в яке порівняння, це не то, що я там хвалюсь, але ні в яке порівняння з тим, що ми робимо.
То бубни були.
В двох словах, якщо вичинка відбувається з хімічними елементами, то шкура втрачає пружність і більше звучить як картонний листок, ніж бубон, і втрачає всі ці властивості, і вона не розтягується, а якщо розтягується, то не повертається назад.
Ну, я можу показати даже зараз.
І дуже швидко просто стає, буде картиною колись.
Оце ось, да, це Іра, що собі купила колись Іра. Тобто воно воно і видно, що воно, да, що це.
Це я його намагалася натягнути, воно порвалося. Ну, ми допомагаємо визначитися. От дитина приходить, там спробувала, там спробувала, там спробувала, сподобалося піаніно. От не можу від піаніно відійти, цікаво.
Да.
Значить, треба в Богуславі піти в школу на піаніно через якийсь час, бо бажання воно має назріти ще більше. Це спочатку захоплення перше, а потім іде визрівання ідеї. От. Тут можна побачити, що дитині іде до рук. От, і людині.
Так, є така можливість, так.
Так.
До речі, є, так.
Дорослому воно теж актуальне завжди буде.
Да, дорослому, якраз дорослому дуже актуально, бо якраз дуже багато людей як сумують за цим творчим своїм потенціалом.
Так, ти думаєш, що багато хто не звертає увагу на нього.
Бо вони не реалізовують його, вони
Угу. Це правда.
якось нема цього відчуття. Вони забули, що так воно, щось, да, що це може просто забули, і вони от щось не а не вистачає, воно пустота тут десь є.
Що це може бути частиною життя, це правда. А тут є можливість цього відчути.
А тут хлопці відчувають. Вони думають, багато хто думає, що це із-за музики, але це не із-за музики, а саме ж через
Це саме через абсолютно.
Зустріч з собою.